Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, Ірина Булгакова. Поруч зі мною наша гостя. Це Тетяна Пірус, педагог, науковець, краєзнавець, народознавець, етнолог, історик, дослідник, писанкарка. Доброго дня, Тетяна Петрівна.
Доброго дня, пані Ірино.
Сьогодні ми поговоримо про традиції Різдва. Перше питання, яке я хотіла б вам поставити – Різдво. Як ви особисто оцінюєте перенесення Різдва з 7 січня, як ми відзначали, святвечір був 6 січня, на 25 грудня, відповідно, святвечір 24 грудня. Що змінилося і наскільки українці, ось ви працюєте в системі народознавства, наскільки українці підготовлені до цього переносу? Що вони кажуть, з вами спілкуються, що ви кажете?
Сьогодні українцям дуже непросто, особливо людям такого, я б сказала, літнього віку, які мають не лише життєвий досвід, а які упродовж свого життя запам'ятали, наприклад, той чи інший день, як він був у їх традиціях, звичаях. І тому сьогодні відповідь дуже проста, чому це зроблено було, а ще паралельно йде така думка, трохи важко людям адаптуватися. Але якщо ми візьмемо історію, в історії там 100 років чи, наприклад, 200 років, це ми, адже людство існує, ми знаємо набагато більше. Тому для того, щоб з'ясувати ось те, що відбулося сьогодні, нам треба заглибитися в історію. А це відповідь на всі ті питання. Тому я особисто розумію, як важко адаптовуватись. І дехто з моїх знайомих, яким там 80, 85, вони кажуть, ми ще по-старому, ми ще так, як було. Я особисто, кажу, не можу до цього адаптуватись. Тобто ми беремо вікові групи і отримуємо відповідь, як вони ставляться до цього.
Я десь читала, не знаю, наскільки ця версія, скажімо, правильна, читала, що Різдво, воно якось прив'язане до зміни довжини дня. Ось ми буквально 21 числа був самий короткий день за рік, і потім день збільшується, тобто день збільшується і саме до цього дня, скажімо, ось якось так і прив'язане Різдво, тобто це збільшення довжини дня, більше сонця. Є така версія, що саме до цього дня якимось чином це прив'язано 25 грудня?
Нам треба 2000 років приблизно, щоб у цьому всьому з'ясувати, чому так, і отримати відповідь на питання. Це здається, що це дуже складно, а насправді це дуже просто. Що означає саме слово Різдво? Це народження. Тобто до прийняття християнства дійсно люди дуже добре орієнтувалися в календарі сонячно-місячному. І якщо ми подивимось, то сьогодні дійсно є у нас декілька термінів, які людям доводиться не лише приймати, а тлумачити, розуміти. І ми сьогодні чуємо григоріанський календар, юліанський календар сонячний, ми чуємо новоюліанський календар, астрономічний календар. Так ось, коли ми дивимось дійсно на таке, як тривалість дня і тривалість ночі, то це ми отримаємо відповідь на питання, скільки часу потрібно для того, щоб адаптуватися людині в природі до всіх тих змін, що відбуваються. Отже, найдовша ніч, справді, 21 грудня, найкоротший світловий день. Так ось народження нового сонця в давнину, це було дуже важливою подією. І тому, коли відзначали цей день, є в народі багато приказок, є багато таких, знаєте, цікавих збережених знань про цей день найкоротший, про цю ніч найдовшу. Казали, що прибавився рік на заячий стік, скік Варвара ночі украла, день доточила, це вже пізніше. Але до 336 року фактично відзначення Різдва, яке потім переходить в християнські вже традиції як день народження Ісуса Христа, цього ще не було. І лише в 336 році було запроваджено 25 грудня імператором Костянтином оця дата. Тобто ми бачимо, що це фактично четверте століття, так? Середина четвертого століття нашої ери. А ось це свято давнє, яке відзначали і яке вшановували у зв'язку з тим, що спостерігали, як змінювався день, і це було прив'язано до сонячного місячного календаря, це було в давнину. Тому, коли Римо-католицька церква прийняла цей день, вона його прийняла саме 25 грудня, пов'язуючи, або точніше там йшов процес витіснення, але мова йде про те, ось саме дуже давня традиція, яка була колись. Ну і в зв'язку з цим постає декілька питань ось навколо календаря. Ну це дійсно треба розуміти, що сонячний або юліанський календар, він був запроваджений Юлієм Цезарем. У нас постає питання, як давно це було? Це було зроблено ним в фактично 46-му році до нашої ери. І коли ми почнемо рахувати, скільки днів пройшло до зміни календаря, який отримав назву пізніше, це Григоріанський календар, то ми побачимо, що в 1582 році ось папа Григорій XIII, запровадивши зміни на новий календар, чим він керувався? Він тривалістю дня керувався, тривалістю, точніше, року, адже рік тоді був 365 днів і ще четвертинка. І тому ось ці зміни, які пізніше стали, ну, фактично міжнародним стандартом, це 1582 рік, вони тривали довго і вони тривають досі, Григоріанський календар. А питання, а чому ж тоді з'явився новоюліанський календар? Тому що в кінці 19-го, точніше на початку 20-го століття, це 1918 рік, григоріанський календар фактично мав бути запроваджений на території там, де була православна церква в тих країнах. Ну, і постає питання, а раніше були такі зміни? Ну, коли було прийнято християнство за Володимира, то питання було так, що це буде ще юліанський календар. Отже, коли ми розмежовуємо григоріанський календар і новоюліанський, ми говоримо про католицьке відзначення, католицьке Різдво і відзначення Різдва Православної церкви. Тому ми сьогодні бачимо, як ці процеси йдуть, як сьогодні треба розуміти ось ці зміни, що відбуваються. Ну і не забудемо про те, що в 1052 році, коли утворилася католицька ось ця гілка християнства і православна, то ось, бачите, такі і зміни відбуваються. Тому нам треба ставитись до цього, я б сказала так, по-філософськи, розуміти значення. Ну, кажуть вчені, які досліджують рух планет, нашу Землю, що аж десь там в 4009 році один день просто зникне і буде по-іншому. Ну, доживемо, побачимо.
А стосовно, коли останній рік українці відзначали Різдво 25 грудня, це було 1900, маю на увазі, там 17, 18, коли вже їх перевели на 7 січня?
Бачите, ми говоримо про календар, який був запроваджений в 1918 році, це григоріанський.
Угу.
Але григоріанський запроваджений саме як календар релігійної, можна говорити, спільноти католицької. Тому календар, який пропонували і до останніх буквально ось цих років, це календар запропонований юліанський. А ось ця нова зміна – це новоюліанський.
Угу.
Тобто це фактично спроба підійти до того міжнародного стандарту, який є у світі. І тому ми думаємо, як воно було б насправді краще. Звичайно, нас краще для людей було б, я думаю, що запровадити астрономічність з поясненням. Але оскільки йдуть ці процеси, ми повинні просто їх розуміти.
Стосовно Різдва, як українці святкували Різдво раніше? Чи було, скажімо, якісь такі кардинальні відмінності, чи все-таки там особливо їх не було?
Ми маємо говорити про те, що є дуже давня, глибока традиція, яка до нас дійшла і вона збережена. В чому вона проявляється? В тих атрибутах, коли ми дивимося, що сьогодні робиться у світі і як Україна стала для всього світу, по-перше, дивом, тому що вона захищає свою традицію, свою культуру, вона захищає свою незалежність, вона захищає свою суверенну державу. І оце диво світ сприймає дуже повільно, адже їм потрібно дати відповідь на питання, чому ці українці саме такі. А мова йде про те, що ми захищаємо себе як, я б сказала, унікальну культуру, унікальну державу, хоча вона й молода, але вона має дуже глибоке коріння. І тому у всьому світі ми не тільки сьогодні спостерігаємо, як співають Щедрик, а він – це 100 років, це боротьба за українську державу. Ми бачимо, як атрибути Різдва давнього українського сьогодні пізнаються світом. Світ дивиться, що таке дідух, світ дивиться на нас, що таке святий вечір в традиційній культурі українського народу і що таке 12 страв традиційних. Світ дивиться, що таке, і намагається зрозуміти наш світогляд в щедрому вечорі. А це унікальне театральне дійство, фактично, де є не лише щедрувальниці, де є маланка. Це унікальна така, я б сказала, частина нашої культури різдвяних свят. І тому атрибутами Різдва, які ми сьогодні бачимо, це є і колядна звізда, як її назвали у нас на Поділлі, це період колядування, коли наступає Різдво, і щедрий вечір. І першим я назвала дідуха, це дуже потужна сила в цьому атрибуті традиційної культури, землеробської культури, який ми маємо. Ну ось за цим ми можемо говорити.
Ну, дідух – це був символ врожаю, я так розумію. І саме Новий рік, взагалі раніше, він був прив'язаний саме до збору урожаю, можливо, ці моменти. Ну, бо для українців це дуже важливо. Земля, урожай, скажімо, і ось це було таким центральним. Тобто, наскільки нам ялинка, скажімо, це є наш такий символ, тут теж важко, але вже є, що є. До речі, про подарунки. Подарунки, вони були притаманні українцям на Різдво в далекі часи, чи це таке більше, там, можливо, 100 років вони з'явилися, чи дарували українці якісь там подарунки?
Коли ми говоримо про Різдво, про цикл свят різдвяного, ось цього зимового періоду свят, ми говоримо про те, що вся громада, всі абсолютно у громаді відзначали свято. І мова йшла тоді і зараз, по суті, збереженням традиційної культури, про дотримання тих правил, які були на ці свята. Тобто були правила святого вечора, були правила Різдва. І те, що до тебе прийшли колядники, це було ознакою високого твого статусу в громаді. І якомога більше колядників, я маю на увазі парубочих гуртів, які приходили звіздою і колядували, адже це було 5, 6, 7 парубків, неодружених обов'язково, і вони співали і господарю, і господині, вони віншували його дітей, його, наприклад, дочку, яка була на порі, або, кажуть, на виданні. І Ось це було ознакою того, що це відбувається свято. Тобто це не лише для якоїсь однієї окремо людини. І тому, коли, наприклад, онуки несли вечерю до дідуся і бабусі, і вони їх частували, ну, ми ж можемо сьогодні це розглядати крізь призму, що це дарували, так? Але це була участь кожної людини у святі, залежно від віку, і це були особливі пошанування. Тому ми не кажемо про персональні якісь подарунки, хто отримував, а ми говоримо про те дійство, про ті дуже цікаві там декілька днів, коли відбувалися, наприклад, колядування, які торкалися усіх, без винятку. І ця дійсно така традиційна культура українського народу говорить про його згуртованість, про його дуже потужну силу, про його основу духовної культури. І це сьогодні важливо. Коли в ХХ столітті звели до подарунків, дивіться, як дуже дивно, подарунки дають на ранках, в дитячих садках чи в школах люди, які не мають ставлення ніякого і відношення фактично до родини, до сім'ї. Якийсь міфічний Дід Мороз, якийсь там ще персонаж. А мова йде про те, що в цьому святі всі мають не лише брати участь там примусово, а всі розуміють, як це свято обдаровує кожну людину.
А стосовно символів Різдва, ось ми сказали про те, що символом Різдва у наших предків був дідух. Ну, у нас це більше ялинка, скажімо, якісь там кульки на ялинці. Які ще символи були притаманні нашим предкам? Ну, з чим було пов'язано у них Різдво?
У них Різдво це був такий не лише один день, дуже цікавий, а це була низка свят, в яких, десь до 2 тижнів ми можемо розглядати у цей період. У цих святах брали участь всі, залежно від вікової групи, залежно від статі. Ну, ми маємо про це сьогодні говорити. Тобто, якщо колядують, то парубки. Якщо щедрують, то дівчат. Якщо беруть участь в обряді посівання і вітання з Новим роком, то діти, в першу чергу хлопчики. Ну і це є ознакою того, що відбувається в суспільстві, в громаді.
Тетяна Петрівна, а поясніть, будь ласка, а колядувати і щедрувати? Ну, для людей, які не дуже розуміють різницю. Ну, я так розумію, щедрувати – це співають щедрівки, а колядувати – це колядки. Все-таки між ними є різниця. Але для людей, які не дуже обізнані, вони не можуть розрізнити. Тобто, де щедрівка, де колядка? Як зрозуміти, що це має бути так?
За змістом відрізняються, безперечно, колядки від щедрівок. І перше, колядують лише парубки. Вони приходили гуртом, з ними була звізда. До речі, за традицією, звізду мали право на Поділлі робити лише парубки. Це унікальний предмет, унікальний атрибут.
А носили?
І носили лише парубки. Ну, уявіть собі, Колядували після заходу сонця. Перший день Різдва. В окремих районах ні.
Не напередодні Різдва, не в щедрий вечір.
Ні. Чому не напередодні? Що означає колядування? Треба сказати, через колядку треба сказати, що відбулось Різдво, що прийшло свято.
Угу.
Тобто колядники приносять звістку про Різдво. З прийняттям християнства ця звістка переходить в те, що народився Ісус.
Угу.
Зрозуміло, да? Тобто, якщо ми беремо дуже давні традиційні колядки, то вони мають за своїм змістом дуже цікаві моменти. Ну, по-перше, не можна забути, і це треба пам'ятати всім, що приймають парубків, але парубків гуртом. Не один ходить чи два, а має бути гурт. Тому це називається повноцінна коляда. Але були непоодинокі випадки, коли недалеко від своїх осель колядували діти. Ну, їм же ж треба було десь навчитися брати участь от в цьому дуже цікавому дійстві. Тому вони могли теж колядувати, але недалеко від своїх осель і не дуже пізно, ну, там до 20-ї, наприклад, години. Це дозволялося, і таких фактів дуже багато. Тому, коли приходив гурт колядників, перше вони запитати мали дозволу, чи можна колядувати та й цьому дому, та й веселому. Господар відповідав так, не прийняти колядків це було дуже дивним, незрозумілим для громади, тому що ця звістка, яку приносили колядники, і ті віншування, ті побажання, це було дуже потрібно. Колядують господарі, колядують господині, колядують усім членам родини. Тобто вони обов'язково мають їх дочекатися. І це дуже велика радість, коли приходило багато гуртів. Це був дуже високий статус цієї сім'ї, родини, господаря в громаді. А що господар? Він міг колядників запросити до столу, якщо він був заможний, у нього було таке бажання. І ось ця колядна звізда, яку тримав береза або був звіздар, вона могла бути поставлена або на лавку, або на стіл. Чому? Тому що в неї була підставочка, така або круглий диск, або там прямокутний, але вони тримали її в руках і ставили. Ніякого такого довгого, там, як я сьогодні бачу, це те, що вже, знаєте, починають перекручувати, те, що додавати для зручності, як отой посох, яким ходять і гупають по землі. Такого не було. А гурт дуже відповідально ставився. Був той, хто носив, казали колись, лакітки, тобто там давали сало і інші якісь продукти, і вони складали міхоноша, давали частину грошей. Був той, хто мав декілька дзвоників, тобто коли коляда йде, чути, що йде коляда. Ну, а потім тривало ось це дуже цікаве дійство, коли вітали і шанували, і всі ці побажання були дуже доречні, і їх чекали. Знаєте, це як те, на що людина розраховувала, от Цей дім, треба йому побажання, цій сім'ї, родині, там, невісті. Але за цю роботу, бо це робота, це відповідально. Колядки вивчали не один там тиждень. Для того, щоб 30-40 хвилин співати, колядувати, треба було знати чимало текстів. І ось за це господар мав їм подякувати. Дяка ця була в тому, що давали продукти, де там ті казали колись мені літні люди, де там ті гроші хто давав. Давали продукти. І, до речі, в колядках, таких коротких 3-4 побажаннях, коли гурт приходив, ми отримуємо відповідь, що ж просили колядники за свою роботу, що вони вітали з Різдвом. Дайте книж, бо пущу в хату миш. Дайте пирога, возьму вола за рога.
Дайте п'ятака.
Дайте гривню, бо шибку виб'ю. Ну, це <laughs> початок уже ХХ століття і 21-го. Тобто ми бачимо в цих жартівливих побажаннях, але були колядки, які прославляли господар, ясен місяць, його дружина, господиня, ясне сонце, а дітки, дрібні зірки. Оця вся така, знаєте, унікальність коляди, колядування, вона робила не лише святковий настрій, атмосферу особливу, вона включала всіх от в це дійство, і спільно колядники і члени родини, сім'ї, до якої вони прийшли, вони були єдиним цілим. От мене в цьому найбільше приваблює оця традиційна культура українського народу і оця краса свята.
Я вам дуже дякую. Час маємо завершувати. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про традиції Різдва. Говорили з нашою гостю. Це педагог, науковець, краєзнавець, народознавець, етнолог, історик, дослідник зав лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету Тетяна Петрівна Пірус. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.